Вітаю, панове! Сьогодні я розповім вам у всіх деталях, як зробити замовлення з aliexpress. Тобто ми зараз зробимо замовлення прямо від початку до кінця. Я розповім вам про всі нюанси, саме як замовити, як оплатити і тому подібне. Ну і відповідно розкажу про якісь підводні камені, які в принципі є, і про які ті люди, які замовляють на aliexpress, знають, а ті, хто робить це вперше, то просто не знають про це. Вони думають, що це звичайний магазин, ну і відповідно можна замовити без абсолютно будь-яких нюансів, і все приїде. Отже, розповім про доставку, про оплату і про нюанси, які можуть виникнути. Також розповім вам про деякі можливості, в принципі. Отже, ми зараз будемо замовляти ось такий чехольчик на мій старий телефон, який я віддав своїй донечці, щоб вона там переглянула всякі відосики. Ну і відповідно я вирішив купити їй ось такий чехольчик. В принципі, на прикладі ми і подивимося. У мене Xiaomi Redmi Note 5 Pro, ось така у нього назва. Отже, ось тут у нас є пошук, в принципі, можна пошукати, можна все це діло робити в додатку для телефону, не відрізняється абсолютно нічим, окрім того, що тут у нас вибрана англійська мова, тому що якщо ви виберете українську, української, на жаль, немає. Якщо ви виберете російську, то вас автоматично перекине на російський сайт, відповідно, там, коротше, буде під російський ринок. Чомусь AliExpress не хоче робити під наш український ринок. Не знаю, кому писати з цього приводу, але маємо поки що, що маємо. Отже, якщо розглянути цей товар, в принципі, по ньому ніяких питань немає. Якщо подивитися по доставці, тут у нас безкоштовна доставка, тут у нас вибрана країна Україна, відповідно, ну і в принципі безкоштовна доставка. Також буває з платною доставкою. Буває, що ви купляєте щось за $50, ну і відповідно там доставка може бути ще $50. Може бути безкоштовна, може бути за 29 центів, за 89 центів, ну тут по-різному, в залежності від об'єму, від ваги і тому подібне. Будьте обережні, коли купляєте, щоб не було, що саме доставка коштує на порядок більше, ніж сам товар. Тому це просто невигідно. Треба просто знайти інший товар. Так, я розумію, що товар може коштувати на порядок дешевше, ніж всі аналоги з безкоштовною доставкою, ну але там доставка буде на порядок дорожча. І в підсумку все одно вийде, що той товар з безкоштовною доставкою, який трошки дорожчий, буде вигідніший, ніж цей товар, що дешевший, але з платною доставкою. Ну, в принципі, на таких маленьких речах, можливо, не варто зациклюватися, так, коли ти купляєш якийсь чехольчик, ну, але якщо ви купляєте щось більше, то, в принципі, будьте уважні за доставку. По доставці в Україну. У прифронтові зони AliExpress все ще не доставляє, тому що, просто боїться, що воно просто не доїде туди. Ну і, в принципі, по ціні доставки будете обирати самі. Як можна обійти те, що не можна доставляти в прифронтові зони, в принципі, є дуже багато відео на YouTube, також на моєму каналі. Можна використовувати міст China, можна просто використовувати іншу адресу, так, замовляти просто на якусь адресу по всій Україні і, в принципі, робити переадресацію, що, в принципі, якщо приїде на новій пошті, Без абсолютно ніяких проблем робиться прямо в додатку. Якщо на Укрпошті, то з цим доведеться повозитися. Ну, тобто з цим треба дивитися. Можете пошукати в Ютубі більш детальну інформацію. Якщо ви хочете купляти щось дорожче, до прикладу, хочете купити собі телефон з AliExpress, то тут треба бути також обережними і дуже довго, в принципі, шукати і вираховувати ціну і, в принципі, доставку, тому що у нас в Україні діє обмеження 150 євро на один товар, на одну посилку, в принципі, в один день. Всюди розписується, що це на один місяць, але якщо на митницю саме товар приїде в один день і буде менше 150 євро, і на наступний день буде ще один товар ще на 140 євро, в принципі, проблем зазвичай немає. Але щоб ви знали, по закону, то нам треба за місяць замовити всякі товари взагалі з-за кордону не більше, ніж на 150 євро. Знову ж таки, якщо ми замовляємо раз на тиждень, до прикладу, на 140 євро, в принципі, все має прийти нормально. Ну, знову ж таки, в залежності від ситуації. З цим треба дивитися. Тобто, майте на увазі, якщо ви замовляєте щось, до прикладу, за 200 доларів, так, це більше 150 євро, то з цього треба буде платити податок. Мені здається, там 20 чи навіть 30%. Зараз точно не скажу, ну, але тим не менш, цей податок треба враховувати. Десь на екрані з'явиться, який податок треба платити. Ну і в принципі все це діло вираховується з того, що 150 євро у вас є без податку, все, що вище цієї суми, обкладається податком. Тобто, якщо ви купляєте щось на 200 євро, то 150 євро у вас виходить без податку, з 50 євро треба платити 20 чи 30%. Сподіваюся, з цим зрозуміли. Отже, давайте перейдемо вже до самого замовлення. Я використовую кешбек-сервіс letyshops. Ось у мене тут є додаток. В принципі, якщо у вас його немає, то можете зареєструватися по посиланню в описі і, в принципі, вам на рахунок прийде 50 гривень. Ну і мені буде там якийсь бонус. Підтримаєте, так би мовити, мене. Це що стосується таких плюшок, можна сказати. Отже, вибираємо ось тут товар, який нас цікавить. Десь все це діло, ось цей чохольчик моя донечка вибрала. Ну і, в принципі, зараз ми все це діло будемо оформлювати. Швидка доставка замовлень понад 5 доларів з'явилася буквально нещодавно. Ну, я давно, в принципі, не замовляв щось на AliExpress, ну, буквально десь місяць, ну, щось такого плану. Не знаю, що це, не знаю, як воно працює, але якщо орієнтовна дата доставки 28 липня, а у нас <laughs> 28 червня, то, в принципі, самі розумієте, що за місяць приїде і безкоштовна доставка, так? Тому дивіться по ситуації. Зазвичай немає сенсу просто переплачувати, тому що все це діло їде одним перевізником, і потім вже в Україні воно розподіляється: Укрпошта, Міст-Експрес, ну і Нова пошта. Як це все діло робиться, ну, точно сказати вам не можу. Хтось каже, що якщо вибрати AliExpress стандартну доставку, то прийде на Нову пошту. Не знаю, ніколи не дивився на все це діло, тому що, ну, що прийде на Міст-Експрес, що прийде на Нову чи на Укрпошту, мені все одно. Отже, кешбек активували і, в принципі, тицяємо «Купити зараз». Ось у нас з'являється все це діло, тут у нас є адреса доставки. Ось, ну, в принципі, у мене все це діло приховано, але давайте все ж таки подивимося, тому що дуже багато питань, що таке індекс.
Ми трошечки відредагуємо мою адресу для того, щоб ви розуміли все це діло. Отже, вибираємо країну, вибираємо персональну інформацію, так, прізвище, ім'я, можете вказати англійською, так буде простіше, в принципі, і для китайців, і, в принципі, для всієї логістики. Якщо ви не знаєте, як все це діло зробити, подивіться у свій закордонний паспорт, там воно буде написано. Та й, в принципі, більш-менш якась транслітерація приблизно також підійде, тому що це суто для вас. Обов'язково вказуємо мобільний телефон правильний, тому що на мобільний телефон в разі чого прийде смс-повідомлення для того, щоб вибрати відділення доставки, так, якщо це Нова пошта або Міст Експрес. Якщо Укрпошта, то воно прийде по індексу. Отже, тут вказуємо свою домашню адресу, не адресу Укрпошти, чи Нової пошти, чи Міст Експрес, а саме свою адресу, де ви проживаєте. Вказуємо все це діло, тобто пишемо, до прикладу, якщо ви в селі, пишете село таке-то, таке-то, вулиця така-то, така-то, пишете номер свого будинку, вибираєте область, вибираєте район, якщо все це діло є. Ну і в принципі ось тут вписуєте індекс. І все, індекс Укрпошти вже, ну або індекс вашого міста, села. Зазвичай, якщо ви не знаєте, як все це діло вибрати, просто берете, шукаєте Укрпошту, найближче відділення і дивитеся, який у неї індекс. Вписуєте цей індекс сюди. І все, вуаля, з адресою розібралися. Тицяємо підтвердити чи зберегти, з адресою розібралися. По оплаті, в принципі, все дуже просто. Просто беремо свою банківську карту і вводимо тут номер своєї карти, вводимо до якого року і, в принципі, до якого місяця у вас дійсна ця карта, ну і треба ввести CVV-код. В принципі, я думаю, з цим не має виникнути якихось проблем, так? Ну і, відповідно, тицяємо підтвердити. Після того, як ми все це діло зробили, у нас лишається одна кнопка. Тицяємо на «Зробити замовлення». Тут воно щось матюкається, тому що, напевно, у мене якась незрозуміла активність, тому що я зайшов з іншої Wi-Fi, так, чи з мобільного інтернету, ну, коротше, коли як. Ну і, відповідно, воно просить підтвердження. Все, оплата пройшла, ну і, відповідно, тепер ми чекаємо доставки самої посилки. До речі, якщо робити оплату монобанком, то у монобанку є кешбек. Ну, я думаю, ви всі знаєте. Ну і, в принципі, час від часу AliExpress підпадає під продукти та супермаркети, як, в принципі, і зараз. Я зараз заскріню вам екран і, в принципі, ви подивитеся, що саме ця транзакція пішла в продукти та супермаркети. І цей чехолчик коштував 62 гривні, ну і, відповідно, 62 копійки, ну, 61 копійка мені повернулася кешбеком. Також цей кешбек сумується з кешбеком від letyshops. Там він, до прикладу, 1,5% чи, ну, до 6% в залежності від категорії. Я ніколи не дивлюся на все це діло, ну, але приємно, що там десь накопичується щось, якась сума. І, в принципі, вона піде потім, ну, на якийсь донат для ЗСУ. Також можете задонатити щось на ЗСУ. Закликаю вас, в принципі, це, ну, завжди добре. Також Якщо дивитися по банкам, у Easy банку також є кешбек, і в принципі там також може проканати ця штука. Знову ж таки, нагадаю, що AliExpress не завжди підпадає під ці коди MCC чи MMC, не пам'ятаю, як вони називаються. Тобто колись воно підпадає під інше, колись під продукти та супермаркети. Отже, з банками розібралися, в принципі, тут також буде додатковий бонус. Буде, можна сказати, трошечки знижки саме для цього товару, так чи для будь-якого іншого. Якщо товар вам не приїхав і, в принципі, не дочекалися ви свого пакунку, в принципі, таке також буває. Загубився на пошті чи, не знаю, щось там трапилося. Ну, не приїхала вам ця посилка. У нас тут є можливість відкрити суперечку. Тицяємо на мої замовлення. Також це замовлення, в принципі, можна відмінити при потребі, ну, але я думаю, немає в цьому потреби. Отже, до прикладу, я очікую доставки ось цієї штуки, так, і в принципі вона давно не приїжджає, так, і якщо подивитися деталі замовлення, то ми бачимо, що автоматично це замовлення підтвердиться через 2 дні, можу перекласти. Ось. І, в принципі, після того у нас є 15 днів для того, щоб оскаржити, що, до прикладу, не приїхав товар, чи товар пошкоджений, чи не такий, як в описі, чи ви замовляли, не знаю, синю ручку, вам прийшла червона ручка, а вам треба саме синьої. Відкрити суперечку, я думаю, не буде проблемою. До прикладу, ось ця штучка мені все ж таки приїхала, я тицяю, що так, в принципі, <laughs> я підтверджую, що все це діло вже у мене. І ось у нас з'являється написати відгук, тобто ви можете лишити відгук на цей товар, зробити фотку, якщо ви хочете. Ну, зазвичай більшість не лишає відгуків, хоча це, напевно, погано, тому що треба лишати відгуки для того, щоб інші покупці, в тому числі і ви, коли щось купляєте, бачили, що ось хтось замовив і він або задоволений, або незадоволений. Ну і в принципі ось тут у нас є кнопка повернення відшкодування. Тицяємо ось сюди, і тут вже починається процес відкриття суперечки. Ну, але тут треба заповнювати доволі таки багатенько даних, всякі підтвердження фотографії, якщо товар прийшов не такий, або пошкоджений, або не так, як вказувалося в описі. Якщо не прийшов, просто вибираєте, що не приїхав. Давайте перекладемо. Товар не отримано, або товар отримано частково, або повністю. Ну і після цього вибираєте все, що вам треба. Ну і потім в кінці кінців тицяєте відкрити суперечку. Отже, панове, по термінам доставки це у нас від 2 тижнів до місяця. Це зазвичай. На цьому я завершую це відео. Не забувайте про ЗСУ і підпишіться на мій канал. Чи якщо у вас з'являться якісь запитання, то сміло пишіть, я, якщо зможу, допоможу. Все, панове, дякую за увагу, до побачення.